Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую універсальну борщову заправку на зиму, ну й покажу ж вам. Чому кажу саме універсальну? Тому що вона дуже гарно підходить і тушкувати картопельку, і до борщу, і голубчики стушкувати, також з додаванням цієї заправочки дуже смачно виходить. А також можна смакувати як салатик. Також можна використовувати в різні засмажки, заправочки, потушкувати тефтелі та будь-що хто бажає. Одним словом, <clears throat> виходить дуже-дуже класна, хороша, смачна борщова заправочка. Отож готую і вам показую. Тут я підготувала вже 2 кг столового бурячка, натерла на тертку великі вічка, але поки що зараз відставлю. Так, бурячок я відставила, беру, тут у мене підготовлено 3 кг помидор, підготувала я їх і пропущу зараз на м'ясорубочку. І заразом пропускаю на м'ясорубку 1 кг моркви і 1 кг болгарського перцю. Моркву, звичайно, по рецепту йде, що натирати на тертку, так само, як бурячок столовий, але мені більше до вподоби, коли я пропускаю її на м'ясорубку. Отож, 3 кг помидор, кілограм перцю болгарського, кілограм моркви я пропускаю на м'ясорубку. Так, перекручені овочі висипала у каструлю, в якій я буду готувати. Додаю тепер сюди 2 кілограми натертих бурячків. Є. Далі додаю 1 стакан цукру 250 грамовий. Далі додаю 2 столових ложки солі. Є. І додаю пів стакана оцту. І додам я ще десь, ну, приблизно чайну ложечку чорного перцю меленого. Це за бажанням. Можливо, хтось ще полюбляє якісь спеції, можете додати. Я додаю чорний мелений перець. І відправляю зараз цю каструльку на помірний вогонь, ставлю, нехай все поки що прогрівається. А тим часом беру свою стареньку таку сковорідку, вона в мене така глибоченька, зручна саме для таких приготувань. Беру сюди, виливаю півлітрова баночка у мене тут олії, в мене рафінована.
І додаю 1 кг цибулі, нарізаної, ну, кубиком чи як кому завгодно. Я нарізала ось так кубиком, не дуже таким великим. І відправляю на газ, злегка підсмажую. Дуже гарно це мені подобається ця заправочка, саме що сюди цибулька обсмажується. Це дуже-дуже смачно. Я пробувала раніше готувати заправку, просто порізати цибульку і додати, але ні, саме оця заправочка, де пережарюється цибулька, дуже-дуже смачна. Так, ось так підсмажила цибульку до такого золотавого кольору. Дуже засмажувати не потрібно, ось так злегка. Додаю тепер цибульку до основної маси і доводжу все до кипіння. Від закіпання засікаю 1 годину і потім розподіляю все по баночках. Так, протушкувалася моя заправочка вже 1 годинку. Ось така вона гарнюща, смачнюща і запашна. Розкидаю по баночках. Ну що, дівчатка, готова вже моя борщова заправочка. Вже вона в баночках. Вийшло у мене з цієї порції 14 півлітрових банок. Хто не пробував, то обов'язково спробуйте саме за оцим рецептом. Дуже-дуже смачнюща виходить заправочка. Я навіть дуже рідко зараз користуюся томатною пастою. Завжди виручає мене ось така борщова заправка. Дуже добре оце викопуєш бурячок, моркву, і там, якщо якась десь некондиція, дуже гарно сюди все переробив і використав у таку заправочку. Дуже класно виходить і смачно. Завжди так роблю і вам рекомендую. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.